Друзі, доброго придоброго всім ранку. Зараз ранок уже вівторка. Я вчора геть мало знімала матеріалу, немає що вам виставляти. Але <laughs> дівчата пишуть, що п'ють зо мною каву вранці, на сніданок готують і все. І оце ж так само і я. Я зараз піду доїти ласуньку, бо я сьогодні ж їду торгувати. На дворі в нас холодно, плюс 15 градусів, треба вдіватися. Уже, каже Вадим, тепла сильно не буде. Так що такі справи. Ну добре, пішла я вдіватися, надіну халат, надіну платочок та піду доїти ласуньку. Зараз я наберу водички. Я іду доїти ласуню, ставлю воду на газ. Поки я дою ласуню, вода нагріється. І та водичка, що мити потім апарат. А зараз я пособираю товар. І виставлю на двор. На дворі холодно. Так, друзі, ну ось я зібралася, вже погрузила коробку. В сіточку я ставлю оцю сумочку свою. Зараз піду відкрию ворота і буду вирушати. Зараз десь без 15 сім. Я вже все поробила, управилася, поснідала, накрасила губи і вперед. От. Вадим вижене тоді корову.
І буде робити щось вдома, а я поїду торгувати. А ключі не взяла, як завжди. Оце в мене забуваю за ключі, що треба їхати, же ж треба брати ключі. Взяла, друзі, ключі і в добрий путь мені. <laughs> Їду. А ви побажайте мені доброго путі і доброї торговлі. Взяла дві диньки і молоко, сир, все свіженьке і поїхала.
Старий на роботу. Ай,
Вимикається моя камера. От, і зараз поперемиваю, хочу стушити картоплі, бо я попереді казала, що буду тушкувати, але я і не тушкувала. Зараз начищу картоплі, бо завтра, друзі, у нас ответственний момент. Завтра ми поїдемо получати зерно. І це зерно дуже далеко від нас, в другому кінці селища. Аж якщо хто пам'ятає, в прошлому році я вам знімала, куди ми їздили. Ну і зніму й цей раз. Так що Вадим каже, наготов сьогодні їсти, бо вже таких робот особих до вечора робити я не буду. Ну, може, сходю на город, бо треба собирати і помідори знову. Так, треба, мабуть, поставити камеру на... Оце баклажани сильно люблять олію. Та йошки, ну ладно, друзі, одною рукою мені невдобно. Буду отак вам знімати і балакати. Така хороша ця сковородка, що мені подарили діти. Ну, купувала Люда, звісно. Бо в неї така, як я була в них в гостях, в неї була така сковородка, і мені дуже сподобалося. Вона каже, і тобі таку купити. А я кажу, подаруєш мені на день народження. <laughs> І вона оце ж купила і подарувала. Ну, так. І оце ж я зараз пересмажу, три штучки я нарізала, посолила, трохи, небагато, без фанатизму. І цей. І пересмажу зараз. Прямо оце ж вони мокренькі, я тепер їх в паніровочку, воно цей, хорошо пристає і смажу. Так. Хотіла, поки смажуться, начистить картоплі, достала картоплю, але ж я не встигатиму. Вони швидко смажуться. І така скоринка, ото як я смажила кабачечки, скоринка така хрустка. І така сама хрустка скоринка і на кабачка, ой, чи тих, на баклажанах. У мене там є свої баклажанчики. Ну, я 4 штучки вже зірвала, але вони невеликі.
А це такі великі, хороші, і семян мало в них в магазині. Так. Набрала в мисочку воду, а там мию руки, не мию під краном. А це в нас, де у моєї свекрові пай, там дають ячмінь, бо там, де у моєї мами паї, там ячміня не дають, там тільки пшениця. І оце ж так. <laughs> Ми і там замовили пшеницю, і тут дають пшеницю, але отсюда треба перевозити нам дуже далеко. От. А тут, де мамини паї, то тут дають пшеницю і ще й привезуть додому машиною. Так що такі справи, друзі. Так, отак смажуться в мене баклажанчики. Ось я почала їх уже смажити. Так, друзі, зробила ось баклажанчиків. Можна зверху, як для красоти, зеленю, але я не присипаю, мені нема коли. Стушкувала отаку картопельку, дуже смачна, запашна, а я пішла готувати мішки, бо завтра по зерно. Приготували вірьовки на завтра мішки та йду на город пособирати огірки. Бачила, там щось трохи є. Так і ходю з одного городу на другий. Сьогодні з помідорами не було коли займатися. Треба знову вже збирати помідори. І так оце почалося, відколи помідори. Тут починає вже сходити кукурузка, бо Вадим тут посіяв, воно теж кукурузки. От, треба поливати, бо воно все воно забилося, не знаю, буде толк чи ні. В общем, отаке все позасихало. Морква тут теж, воно, бачите, сохне. Петрушка теж така гарна стояла петрушка. Теж вся до дощу почала сохнути. Бур'яни кругом. Оце бачите, який в мене коврик. Геть слабенький такий, ну хай підростає, я потім повириваю. Я його вже не трогаю. Бачите, ось він росте між перцями. Хай росте. Так, огірки буду збирати. Потім соберу, покажу, який в мене врожай. Ось, друзі, майже більше як пів відра набрала огірочків на городі в себе ще. І такі кущики вже позасихали, а огірочки ще є. Так, друзі, ну ось настав знову вечір. Я вже в хаті. Не хочу на дворі сидіти, кормити комарів, годувати. Я вже достала одіяло, бо сьогодні вночі мені під махровою простінню було холодно. Так що буду спати сьогодні під одіялом. Воно в мене не товсте, так що буде мені комфортно. Бо ночі вже стали прохолодними. Так що такі справи.
Так, в сьогоднішньому відео мені задавали там питання. Це в мене блистить, бо я кремом мазала. Скільки я солі ложу у томатний сок? Моя відповідь така: я нічого не додаю в томатний сок, ні солі, нічого. Кому потрібно, потім, як будуть пити, хто хоче, той додає. Так що такі справи. Я просто його варю, хорошенько кипить він у мене, щоб зверху вже не було отой піни. І тоді я розливаю по бутилькам і просто бутильки стерилізую, кришечки. От. А ні солі, ні оцету, нічого я не додаю. Він прекрасно стоїть і не портиться в бутилях. Так, і ще там одна жіночка, я перший раз її бачу, пише Тамара Чигадаєва. Пише, що ой, велике хазяйство, що корова і кури, не позорся. А я їй нічого й не кажу, що в мене велике хазяйство. І а чого я позорюся? Який в цьому позор? Що ми тримаємо корову і курей, що, ну як, наскільки вистачає мого здоров'я, наскільки я й тримаю. Так що такі справи. Свині мені не потрібні, нема кому м'яса їсти свиного. Якщо я трошки і купую м'ясо свиного, то нам достатньо. Мені його багато не потрібно. Так само і кур, так само і гуси, і качки. Це для нас дуже жирне м'ясо. Я не хочу таке тримати. Мені воно ні для чого. Так що, друзі, кожному своє. Хто що хоче, те й тримає. Хтось тримає бройлерів. От. Ну, не знаю, я їх ніколи не тримала, я щось їх боюся, бройлерів, не знаю. Мені кажеться, вони такі вутлі, так як оце індичата. Я знаю, що їх поки виглядиш, індиче м'ясо, звісно, хороше, воно дієтичне, але їх поки виглядиш, з ними дуже-дуже важко. От. Ну, не знаю, я таких птиць ніколи не тримала. Гуси в нас були, качки були, кури, от, індоутки були, а от індиків ніколи не тримала. Мабуть, і не буду тримати. От, так що, ну, такі справи. Як кажуть, живемо по своїх возможностях. На добраніч, мабуть, всім. Сьогодні таке відео я вам засняла. Завтра ми їдемо получати зерно з самого ранку. Встанемо, поснідаємо, виведемо, подою ласуню, виведемо її на пасовище і поїдемо. Бо щось у нас видають зерно з 7 ранку і до 2 часов дня. Чи вони спеціально, щоб люди не приїжджали пізно. От, бо у нас розвозить трактор, там люди грузять на трактор, то може, щоб позже не приїжджали, бо потім вони ж до 5.
Щоб не задержуватися на роботі, я так думаю. От. Ну, ми поїдемо зранку, будемо перевозити своєю машиною, я потім вам все розповім. Ну, добре, друзі, на добраніч усім, всього самого найкращого бажаю. І до побачення. Пока-пока. Всім всього гарного.